Привіт!
Привіт!
І сьогодні тема про імміграцію. Але ми почнемо трошки про інше. Це наша котяра, його звати Майло.
Його взяла наша дочка Настя. Вона закінчувала 12 клас, і їй потрібен був друг, який би сидів з нею і готувався б до екзаменів і знімав стрес.
Друг. Але вона поїхала вчитись в університет, а нам лишила
Свого дружбана.
полосатого, да, товариша.
Я дала йому назву ім'я Майло. Але коли Юра просто ввів фотографію кота в чат GPT,
GPT, да, і спитав, яке ім'я йому підходить.
і ти ще спитав, який у нього характер.
Да, то чат GPT видав
Тільки один варіант імені Майло.
Майло, да, так як ми його назвали справді. Але і описав його поведінку, характеристику точно так, як він поводиться.
Він дуже любить людей, але не любить от прямого такого близького контакту.
Не любить, коли до нього лізуть, але він дуже соціальний, не любить бути один. Тобто він такий поміркований соціопат. Він сидить на відстані від нас оце пів метра, але не ближче і не далі. І дуже не любить, якщо його беруть на руки, там мнуть. Він да, такий. Це якесь таке співпадіння було <laughs> дивовижне, да.
Незрозуміло. Два останніх роки були досить насиченими, і тому ми будемо намагатись частіше записувати відео. Що в нас ще було таке, наша дочка закінчила 12 клас і вже поїхала на навчання до університету. Тому ось нас тепер тільки троє. Ще одне, ми отримали нову машину. Там була просто ціла історія з цією машиною.
Епопея. Да.
Як ви знаєте, ну, ті, хто з нами вже давно на каналі, знають, що у нас була Toyota Land Cruiser 76 серії. І ми її продали в лютому 2022 року. В той же день замовили іншу машину, дуже схожу до неї.
У нас був, вона називалась Military Wagon, а ми замовили собі Ute, пікап. Він називається Military Ute, да, так, по класифікації Toyota він іде.
Ми замовили і думали, що у нас все класно, нам сказали, треба чекати від 9 до 11 місяців. І каже, десь прийдіть місяців через 8, узнаєте, коли вам отримати машину. Коли ми прийшли через 8 місяців, нам сказали, що ви не в чергі, хто ви тут взагалі такі, да.
Ну, вони знали, хто ми такі, знаємо, чого ми тут, тому що і наш депозит там був в Тойоті. Але наших документів, нашого договору не було в їхній системі.
Вони нам пояснили, що це була помилка якогось там клерка, який оформляв, і що він вже там не працював в тому департаменті, але ми їм не вірили.
Але ми не одні такі.
Питання було в тому, що замовлення на цю машину припинилось, а ця машина надзвичайно популярна в Австралії. І мені так здається, що це вони просто схитрили і комусь віддали нашу чергу. Таких випадків, як у нас, було повно. Ми знаємо принаймні ще як мінімум 5-6 чоловік, з якими точно так само трапилась подібна історія. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що 2 неділі назад ми таки отримали цей автомобіль, тільки вже нова версія, і, як то кажуть, нема худа без добра. Ми замовили стару, а отримали нову модель.
Ми замовили 2023 року модель, а отримали модель 2024 року, і більше того, її більше не можна замовити взагалі.
Да. Таким двигуном, який ми хотіли, 4,5 літра, да, дизель вже просто...
А черга на неї неймовірна стоїть
Якщо купуєш автомобіль, він нам обійшовся в 98 тисяч, то ти прямо зараз виганяєш і зразу можеш продати за 120. Але ніхто не збирається його продавати, тому що це ми його купили для того, щоб обладнати його для подорожей, експедицій і для бізнесу.
для бізнесу.
Да, і тому, ну да, оце така ще була визначна подія в нашому житті. В Нову Зеландію ще Віка літала на пару неділь. Я не їздив, бо в мене була тут робота, було замовлення здорове, мені треба було тут працювати.
Настя якраз закінчувала 12 клас, в неї було 5 неділь екзаменів.
Да, то ми хоч віддихнули одне від одного.
Про Нову Зеландію, що хочу сказати, дуже гарна країна, сильно відрізняється від Австралії, багато є відмінностей, і навіть в мові. Англійська мова, вона кругом різна. Наприклад, в Австралії вона одна, в Англії інша, в Америці ще інша. Ну, певні є відмінності і в Новій Зеландії. Я чогось собі так думала, що Нова Зеландія буде схожа на Тасманію в Австралії. Ну, це зовсім не так, зовсім інша країна. Види. Тут навіть Подивіться на цю велич природи. Сподобалося надзвичайно. Не сподобалися великі міста. Ну, там немає нічого такого особливого. Це як міста, як в будь-якому іншому регіоні, як в іншій країні. Нічого такого цікавого. Дуже сподобалась сама природа і віддалені місця від мегаполісів. От що було реально цікаво. Але коли приїхала в Австралію, то моєму щастю не було меж. Приїхала додому, тут все рідне, те, що люблю, і Австралія, ну, зрозуміло, що Австралія – це сама-сама краща країна для нас. Тоді далі перейдемо до самої теми відео.
Місяць тому ми провели опитування на нашому каналі з метою того, про що було б цікаво подивитися наше наступне відео, і ми отримали наступну статистику.
Питання перше – це ставлення пересічного австралійця до російсько-української війни. За це питання проголосувало 9% людей. Інше питання було імміграція до Австралії. Ну, це топ-переможець серед питань.
40%.
40%. Це питання цікавить людей найбільше. Третє питання. Життя в Австралії. За це проголосувало 7%. І питання ціни і зарплати, доходи, витрати, рівень життя 15%. Останнє питання було розказати про наші відчуття на всі вище згадані теми. За це питання проголосувало 30% людей. Тобто, очевидно, людей цікавить імміграція до Австралії. Будемо про це говорити.
Почнемо з самого основного – імміграція до Австралії. 20 років тому, коли ми вирішили переїхати до Австралії, у нас стояло питання, яку обрати країну, щоб там була хороша природа, клімат, соціальне забезпечення, високий рівень життя, з мінімум криміналу, і не будуть казати, що ти сюди понаїхав.
Що ти чужинець.
Ми перебрали всю планету Земля від Антарктиди до Північного полюсу, від Японії до Америки і Канади. І вирішили, що крім Австралії нам більше нічого не приходить. Ми прийняли це рішення, і з того моменту ми ще жодної секунди не жалкували, що ми сюди приїхали. Тепер, як сюди приїхати? Саме основне і саме найбільш цікавляче питання. Зараз в мене є дві новини для вас. Одна погана, а друга ще гірша. Це я жартую. Погана новина в тому, що ми просто поділимося своїм досвідом, бо ми не є імміграційними агентами і ми просто не маємо права давати вам консультації. Тому досвідом поділитись можемо. Друга новина така вона, що в Австралію переїхати не так легко, як здається. Для багатьох це просто залишається мрією.
Ну, наче це і перша, і друга новина трохи негативні, але я добавлю трохи позитиву. Якщо ви хочете сюди приїхати, твердо і рішуче на це налаштовані, то це цілком реально.
Це можливо.
От. Да. Отож, які самі прості і самі правильні шляхи імміграції до Австралії? Якщо не брати лівих шляхів, які, наче кажеться, що вони коротші, але вони в реальності не працюють, я маю на увазі там біженці, фіктивні шлюби, це все там ігра, да, не про Австралію.
Не про Австралію, скажімо так.
Ви можете, да, є шанс, ну це, знаєте, така рулетка, що як, з таким шансом можна так само грати там в лотерею, сподіваючись виграти мільйон. Хтось же виграє, правильно, тут те ж саме. В Австралію шляхів попасти в основному є тільки два. Це професійна і бізнес-імміграція. Все. Це те, що ми бачимо, і те, що ми відчуваємо, і те, що ми знаємо.
Те, що ми бачили на своєму прикладі, те, що через що ми пройшли, і те, що ми бачили, як інші люди іммігрували.
Да, дивіться, студентська імміграція або професійна імміграція, вона ділиться на два таких потоки. Одна – це студентська імміграція, а друга – це, власне, професійна імміграція. Яка між ними різниця? Австралія потребує спеціалістів певного фаху з певним віком, з певним досвідом і знанням певним мови англійської. Два шляхи, як задовольняти цим умовам. Перший шлях – ви можете приїхати в Австралію і вивчитись на такого спеціаліста, або вже бути таким спеціалістом. Перевага першого, що якщо ви сюди приїдете, ви здобудете австралійську освіту, це дуже вагомий плюс.
Досвід життя
Досвід життя – це ще більший плюс. І досвід роботи – це взагалі офігенний плюс. Ви автоматом гармонічно вільєтесь в австралійське суспільство і життя. Другий цей поток, коли ви вже високого рівня фахівець, і ви сидите там в умовній, там, не знаю, там, Болгарії, там, Франції, Німеччині, Україні. І ви знаєте, що ця спеціальність входить до Skilled Occupation List, так він називається, до переліку спеціальностей, необхідних для імміграції в Австралії. Питань нема, ви підтверджуєте свою освіту через певні процедури в Австралії, це треба робити онлайн, не треба сюди їхати, а іноді і треба, щоб здавати іспити. Це дуже залежить від фаху і спеціальності. Іноді просто достатньо там силабус вашого диплому чи свідоцтва, там, в залежності, що, яка у вас освіта. Мову треба здати, задовольняти певним вимогам на здоров'я, криміналу і, звісно, англійська мова, так, так.
і вік повинен бути відповідний.
Вік, да, вік.
Дуже важливий.
Це простий спосіб імміграції на словах. Насправді, для того, щоб задовольняти цим умовам, це треба бути справді фахівцем, спеціалістом, треба знати англійську мову хорошо і мати досвід роботи спеціальності. Перевага цього способу імміграції полягає в тому, що ви ще, будучи в себе вдома, отримуєте постійне місце проживання в Австралії. І сюди ви приїжджаєте вже на повних правах.
а не так, як будучи студентом. Бо коли ви приїхали сюди студентом, ви повинні платити страховки, відвідати лікаря $100, заплатити за навчання в 2 рази більше заплатите, чим місцеві. У вас є діти, в школу пішли, тут безкоштовна школа, а вас заставлять платити, обійде 10 тисяч в рік, да, плюс форми, книжки, то все.
10 тисяч доларів в рік.
Це витрати. Якщо ви ще молодий, там вам 18-20 років, то да, питань нема, може це найкращий шлях. Ну якщо ви емігруєте в віці там 30 років, в такому віці люди в основному вже женаті, вже є діти, це не так просто, як здається. Інший спосіб імміграції – це бізнес-імміграція. Це, мабуть, вона сама цікава для людей, у котрих є гроші, у котрі вміють і знають, як вести бізнес. І це, да, самий, в принципі, для них буде легкий спосіб імміграції, тому що менші вимоги до віку, менші вимоги до знання мови. І ви будете займатися, власне, тим, чим ви займалися, будучи в себе в країні свого проживання, тобто бізнесом. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб у вас була клепка в голові, щоб ви знали, як цим бізнесом займатися. І для цього потрібні, звісно, гроші. Суми, об'єми інвестицій – це все питання до імміграційного агента. Якщо вам хтось скаже, я вам розкажу і покажу, це не так теж просто, це треба, щоб грамотно готувалися ці всі пропозиції, пакети, це інвестиції, це цим займаються цілі імміграційні агенції. І просто так, що там я на собі куплю, як в інших країнах є світу, куплю нерухомість там на 200 тисяч, інвестую там півмільйона в якусь компанію, таке не працює.
Не працює.
Тут треба робити або дуже серйозні інвестиції, які вимірюються там, ну, сумами з 6 нулями, або треба бути реально там дуже кмітливим підприємцем, щоб сюди потрапити. Люди багато звертаються до нас, щоб ми надали допомогу. Що ми можемо допомогти? Ми займаємось бізнесом самі. Наприклад, нам ось зараз треба SEO-спеціаліст. Ми працювали з Нідерландами, працювали з Сінгапуром, працювали з Австралією. Ми не знайшли ще свого SEO-спеціаліста. Якщо у вас є хтось, хто вміє займатися SEO, можливо, ми з вами знайдемо спільні точки інтересу і чимось допоможемо вам, ви чимось допоможете нам.
Або ви вмієте.
З іншого боку, навіть якщо ви просто підприємець і розглядаєте Австралію для проживання, то щоб не бути в такій позиції, як ми колись були, що ми сюди приїхали, у нас не було ні друзів, ні знайомих, навіть кота не було, як оце зараз є. Нікого не було. Ми сюди приїхали, як ото на Марс прилетіли. То принаймні у вас тут будуть люди, які вас зможуть зустріти там, розказати, познайомити, поділитися досвідом. А якщо у вас є якісь проекти цікаві, що можуть бути цікаві для нас, ми можемо також і прийняти участь, допомогти тоді в вашій імміграції.
20 років тому, коли ми шукали таких людей, з якими можна було б поспілкуватися, але тоді не було Ютуба, тоді не було, в такому виді соцмереж, наприклад. Все, що було, це були форуми. І то не завжди тобі на них дадуть відповідь, і дуже лімітована інформація була насправді.
Да, і шахраїв в сфері імміграції тоді вистачало повно.
Так, коли ми іммігрували, все, що було задовго до війни, і наш імміграційний агент була росіянка, ми думали, чи потрібно працювати з цією людиною, чи ні. Тобто було багато таких переживань. Міграційному агенту потрібно довіряти цілком повністю, а для цього потрібно знайти реально хороших спеціалістів. Краще їх знаходити, коли ви вже в Австралії, коли є можливість поїхати до них, поговорити, більше дізнатись про відгуки. Обов'язково це повинні бути тільки зареєстровані міграційні агенти з хорошою репутацією.
Це таке питання вже технічне. Якщо ви наважитесь робити цей процес, то ми можемо вже в цьому допомогти, підшукати вам і агента, підшукати вам якусь там бізнес-пропозицію. Ви звертаєтеся, ми якщо зможемо, то допоможемо. Якщо хочете, наприклад, з нами в бізнесі десь прийняти участь, шліть ваші пропозиції, ми їх розглянемо також, тому ми відкриті до всіх, як то кажуть, розумних пропозицій і розуміємо, що якщо в нас є можливість допомогти, то ми від цього, як то кажуть, не схуднемо і від нас не убуде, якщо ми якійсь людині допоможемо перебратись до Австралії. Стосовно інших питань, наприклад, там, що думають австралійці про війну в Україні. Ну, нічого не думають. Люди багато навіть не знають, де та Україна є.
Вони зайняті своїм життям, в кожного свої проблеми.
Не зайняті, для них це десь там, більшості людей це взагалі не хвилює. Вони не розуміють всієї трагічності ситуації і навіть не хочуть це влазити, тому що особливість австралійського менталітету така, що тут люди привикли жити розслаблено, безтурботно. Тут тобі допоможуть, тут тобі протягнуть руку допомоги, але так, щоб десь там щось далеко. Красномовно говорить навіть політика Австралії по відношенню до біженців. Якщо там приймали Німеччина, там Європа мільйонами, то, наскільки нам відомо, Австралія видала всього-навсього 8 тисяч біженських віз, і по ним фактично приїхало щось більше 3 тисяч людей.
3000.
Та й то, щоб ви розуміли, це приїхали тільки близькі родичі тих, хто живе вже в Австралії. Тобто це якщо ваші там діти, батьки, брат, сестра, рідні, то тоді це були шанси отримати цю візу біженську. А для більшості людей це так і лишилось просто
З Європи зараз багато людей їдуть в Австралію на постійну імміграцію, і також в мене є багато знайомих, які є вихідцями з Європи.
примарним цим.
Вони вже багато років тут живуть в Австралії, деякі набагато довше, ніж ми живуть. Після ковіду, звісно, вони вирішили поїхати до себе на батьківщину, щоб зустрітися з родичами, просто поподорожувати. І всі, як один, просто говорять, що Європа змінилась. І змінилась в набагато гіршу сторону, і ніколи в житті вони більше не хочуть туди повертатись. І що Австралія – це саме краща країна на землі на даний момент.
А ми зустрічали таких, що казали: о, мені набридло в Австралії, поїду. Ну, поїхав чи поїхала. І повернулись, кажуть, да, ми це трохи там погарячкували, коли таке казали, тому що люди не бачать, як міняється світ, а світ міняється. І мені здається, не в кращу сторону. І це стосується не лише трагедії, яка відбувається в Україні, що ці свинособаки напали на країну, яка мирно собі жила. І зараз під загрозою і Європа, і в нас тут коло Тайваню відносно недалеко. Конфлікт може бути серйозний, і в Америці, дивіться, що робиться з цими іммігрантами. А Австралія – це великий острів. Ми не межуємо ні з одною країною, суходолом. Тому для майбутнього нам здається, що безпечнішого регіону, чим Австралія, просто в світі нема ніде. Ну, може, десь там Латинська Америка, але ви зважайте на те, що Австралія – це хоч і дорога країна, але тут високий рівень життя, високі зарплати. І якщо у вас тут є мінімальна навіть якась робота, то ви будете жити хай не шикарно, ну достойно, скажімо так. А якщо ви тут трохи спеціаліст і трохи працьовитий і знаєте і вмієте, як працювати, то вам забезпечено реально хороше життя. Загальне поняття ми вам дали, ви зрозумієте одне. Не шукайте лівих шляхів, оці фіктивні шлюби, біженство, воно нічого до добра тут не доведе. Вас відправлять відтоді на Christmas Island на рік чи на два, і потім відправлять додому. Втратите час, кошти, надії, нерви, все. Будьте впевнені, якщо ви хочете твердо приїхати в Австралію, це більш ніж реально. Просто треба зібрати волю в кулак, скласти собі план і step by step, крок за кроком до нього рухатись. Ще раз повторююсь, нам потрібен SEO-спеціаліст, нам потрібні фотографи, відеографи. Ми можемо почати кооперацію ще в тій країні, де ви живете, подивитися, якщо влаштовуємо одне одного, ми можемо почати спільні проекти, щось десь вийде, будь ласка, ми цим допоможемо, ми цим займаємося.
Якщо ви просто бізнесмен, якщо ви хочете просто перевести сюди свій бізнес, чи у вас є інвестиції почати тут, можемо підсказати пару тем, чим тут можна займатися, як займатися. Це питання таке, що вирішується в кожному конкретному випадку. Ми раді допомогти, від нас не убуде. Не шукайте лівих шляхів в Австралії, їх тут не буває. Буває тільки правильно і законно сюди приїхати і оселитись тут на законних підставах, гармонічно влитися в середовище.
Якщо у вас є ціль саме Австралія, я вважаю, що варто до неї йти. Якщо ні, інші країни, на мою думку, є легше в імміграції.
Да, але сенс їхати туди, де ти будеш чужинцем все життя, або туди, куди теж може щось трапитись, таке трагедія, яка трапилась в Україні. Треба на це розмірковувати, або багато людей розглядають Америку. Ми Америку не розглядали, тому що там немає ні медичного забезпечення безкоштовного, яке є в Австралії, немає соціального захисту, такого, як є в Австралії. Там люди, ми спілкувалися з американцями, вони дуже-дуже такі фінансово орієнтовані. Кожен шукає якогось фінансового або матеріального зиску з тебе. Тут в Австралії воно трохи по-іншому.
Тут по-іншому.
Да. Тут не то, що там всі там щедрі і добрі, ні, зовсім не так, ну тут якось більш, не знаю, якось, як би сказати правильно.
Просто інші люди з іншими цінностями.
Да, тут багато що можна отримати безкоштовно в плані взаємодопомоги і взаємовиручки. То, що в Америці за це треба платити гроші і потрапляти в якусь залежність там, чи ще щось. В Канаді кажуть, що там теж непогано, але вибачте мені, 9 місяців сніг на дворі, це трохи не про те, що ми хотіли б мати для себе.
Холодно.
Нам подобається, ось вийшов 1,5 хвилини один пляж, сюди 2 хвилини інший пляж, там гори, там річка, там джунглі, там рибалка, да.
І люди, які живуть тут, відрізняються дуже сильно.
І тихо, спокійно. Тихо, спокійно, душевно по-домашньому. <laughs> Так що отака ситуація. Задавайте питання, ми будемо намагатись на них відповідати. Може, не такими довгими відео, як це, якимись коротенькими. Ми будемо робити багато контенту зараз про автомобіль, який ми придбали. Ми будемо робити багато контенту про подорожі. Якщо вас ще цікавлять якісь конкретні питання стосовно Австралії, пишіть на нашу пошту або підписуйтесь на наш інстаграм, там задавайте питання. Ну, власне, все.
Дякуємо за вашу увагу.
Дякуємо за ваш час, що потратили на нас. Сподіваємось, ми вам хоч трохи чомусь якось допомогли і все буде добре. Пока.
Пока.